Сейчас купились в Пепку, ребят, як завжди. Ми ж чисто по Пепці, поняли? Чисто, чисто, да, по бренду.
Попепки.
То зараз домой прийдемо, покажемо, що ми там понакупляли.
Огляд.
Огляд, ну таке коротеньке, коротеньке на 200 злотих. Так, коротенько на 200 злотих.
Да.
Як ми вміємо. А вийшли ми за хлібом, да?
Найнеобхідніше. Да.
Так, ну що, отакі покупки.
Примірка.
Примірочка.
Короче, лосіни, не балуйся, лосіни купила Ельку.
Не кричи. И тоже типа леопардові, ребят. Ви поняли?
Леопардові я вибирала такі, щоб не світилися, бо в них часто дуже багато в пепки
А ну, і наклонись.
потом.
Ти бачиш, обідала дитину. Ну бери на ручки, бери.
Ай, моя принцесочка.
А ти теж хочеш в кіно зніматися? Ну все, будеш в кіно. Будеш у нас главна актриса. Ти бачиш, як ти вмієш швидко плакати.
Давай я тобі покажу, які я тобі труси купила. Показать?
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 Трусики Амірі купили.
Вставай.
Вставай.
Щоб було багато трусів.
Так, і водолазку Аня купила.
Да, таку кофту.
В той раз ми теж купляли, а ну подойди ближче. Ну, тут світліше.
Даю, даю трусики.
Тут шов попереду йде і ззаді.
Ну, для краси. І ззаді тут.
Може, це наизнанку?
Ні, а кофта еска.
Ні?
На, трусики. Диви. Рахуй, скільки тут у тебе трусиків.
Вау! А ну рахуй, скільки трусиків. Покажи хлопчикам. Отнеси хлопчикам трусики, хай одівають. Хай одягають трусики. Получається, в той раз Аня купила водолазку, якась історія у нас така виникла з тою водолазкою.
Я її носила, все було добре. І так, не знаю, раз 10, напевно, я її вдівала, ту водолазку, а потім якось постирала, вділа, у мене один рукав нормальний, а другий такий великий, як розтягнувся.
Не, получається, ти її кинула на батарею, вона висохла, один рукав не висох, він потім на сушилці досох, не на батареї.
Да. Да. Да.
І все, і з того моменту він оце такий великий став. Коротше, історія такова, що так розтягнувся цей рукав, що Аня не носить ту водолазку.
Да. Ну, він став, да, великий такий, коротше, ну таке щось.
Я кажу, уши, ну, лежить, да.
Лежить. Купила другу. Так, по цінах я навіть не знаю, не глянула. А ну, подивись, скільки вона коштує. Пилини там, пилини.
Пилини, 25 пилини. Ну, це мені дуже подобається.
25. І мені це, вона в рубчик, вона така.
Да.
Я і лосіни хотіла такі, ну нема тут таких. Коротше, будуть такі. Це більш домашній такий варіант.
Далі, що там?
Далі, що ми купили? Амірі труси купили.
Виходь сюди, туди.
Амірі купили труси. По акції були. Я взяла, тому що вони такі, це таке, що потрібно постійно. Далі.
Рюкзак. Я не фанат рюкзаків, але Тьома вмовив, бери, каже, зручний, іноді Саміра і даже отак на вулицю вийти гулять, і щоб нічого в руках не нести.
Класно, я кажу, чуєш, ціна така.
Рюкзак.
Офігенно. І тут карманчик такий, внутрі, теж і внутрі є карман.
Да.
Ну, непоганий. Я думаю, що.
Я б, звичайно, взяла якийсь світлий, там, бежевий чи ще який, але тільки чорний був. Був такий, типа, матовий і глянцевий.
І прям як кожа-кожа, но да.
Да, мені цей більш сподобався такий.
Прикольний.
А, ціна 45 злотих. Оце він. Не знаю, як довго він, щоб не полопався.
Угу.
Ну, коротше, взяла рюкзак собі такий. Далі, що тут іще?
І ще водолазка одна.
Ще одна кофта. Вдівать, показати?
Конечно.
Я її навіть не міряла. Вона мені сподобалась дуже.
Конечно. Ну це не водолазка.
Ні, це кофта така, але теж така під горло. Щас вдінь.
Ну, оці лосіни офігенні. І, кстати, повернись, фірма. Я собі теж купив Олімпійку, і у мене літній, ну, осінній, весенній спортивний костюм такої фірми. І теж я купив зараз собі Олімпійку, а штанів не було розміру. Це вже на весну.
Це вже на весну, да? І я теж такі кофти. Щас вдіну цю.
Класс.
Клас.
Кофта обалденная.
Така на кожен день. Ну, трошки світиться.
Ничего страшного.
Трошки на сісях.
Ничего страшного. Если есть чем светить, можно трішечки и посветить. А ну, покрутись.
Кручу.
А, ну, блин. Ну, еще. Ну, телочка просто.
От вона класно підійде під джинси нові.
Класс.
Вона класно підійде під джинси. А я ще хочу на 4 кілограми схуднути.
Просто класс.
Так вроді в зеркало дивлюсь, вроді нічого ще.
Аппаратура.
Може не худнуть.
Аня, аппарат з пробігом. Ну, знаєш, як от, ну, BMW. BMW.
Ой.
Хорош.
Хвале, хвале.
Чорне, чорне таке BMW.
А що ми ще купили? Все? А, Олімпійку Тьомі.
Ну, це ж Олімпійку я купив.
Поміряєш?
Ну, я мірять не буду, що там мірять, просто що це така сама фірма.
Ти брав вже таку, у тебе темно-сіра з чорним.
Да, тільки тут вставки сірі були, а це чисто чорна, точно така сама, що я її купив, бо така сама фірма, 50 злотих, блін, ну просто теж хороша штука.
Да. 50 злотих.
І з капюшоном, ну він трішки великий, його треба ушивати. Так він як тіліпається, ні, я міряв.
Може, цей вже нормальний? Да?
Точно так, це ті самі викройки, все.
Да?
Просто що нема оцієї сірої вставки.
Угу.
То я поїду в інший магазин, там по-любому є XL штани, куплю собі штани, у мене на весну. Кросами в Ашані купили мені. Кстати, зараз ще раз їх покажу, бо хороші, в той раз відео монтував і так і не дуже хорошо їх показав. Ось такі кросовочки.
А, симпатично таке. Я забула, що ми їх купили.
Хороші, якраз ось під костюмчик.
І все. І це 50, а штани, якщо не помиляюсь, теж щось или 60, или да, щось таке.
Тоже щось таке, 50. Ми взагалі-то, якщо чесно, ми тільки що сказали в магазині, що ми вийшли за чим? За чим ми вийшли?
За хлібом.
За хлібом.
Зараз покажемо, скільки хліба купили.
То що скільки? А взагалі-то ми вийшли за хлібом і жидкостю, щоб помити ці шкаф.
Вікна, да. Вікна, стекло.
Стекло. Аміра облизала тут, бо повністю закінчилася, я ж душову мила, з цієї сторони я мию, і повністю закінчилась, і у нас скло залишилося грязне.
Ну.
Отак.
Ідемо хліб покажемо. Купили, короче, хліб, усьо, два штуки.
Хліб. <laughs>
Ну тут по дві піци, короче. Отаку з грибами з ковбаскою, чиста ковбаска, кукуруза і перчик.
Це 70% знижка була на другу.
На другу упаковку, да, 70%. Шиканули сьогодні, купили помідори на веточки, ну, пахнуть, пахнуть.
Да.
Як на смак, я не знаю, бо самі класні тут це маленькі черики, но вони дуже дорогі, ребят.
Да.
Потом я не мог пройти повз знижки.
Повз.
6 штук.
Ого, ну ти дві взяв.
Не, 6 я взяв, да. Сельдь в томаті.
По акції 2,70.
По акції, получается, на злотий там з чим-то дешевше, чим зазвичай. Так вона 4, а це було по 3.
По 2,79, щось таке.
Чи по да, ну щось таке, короче.
Так, капсули.
Це кава капсульна. П'ємо, ребят. Тут апаратура стоїть, тут колонка заряджається. Сьогодні будемо фільм дивитися, і ще й плов сьогодні будемо варити. Йогурти.
Йогурти.
По цінам уже не кажемо. В принципі,
Оце 14 злотих.
оце 14.
Да.
Кажуть, що типа невигідно пить. Як невигідно? 14 злотих це, ну, 160 гривень.
Ну.
Тут 10 капсул, от 10 хороших кав.
Да.
Скільки от, якщо десь в кавоварню піти, з кавомашини попити 10 разів, то ну, це буде більше, ніж 160 чи скільки там гривень.
Кавка. За 10 раз.
Ну, звісно. Вигідно пити. Ну, а ми тим більше зараз у нас не гривні. Ну, у нас та гривні, да.
Да. Йогурти 1 злотий 5 грош.
Це я взяв собі теж на пробу новий йогурт попробувати, така яблуко, шарлотка, кориця, пиво таке нове якесь. Ну я таке не люблю. Це Сергіївна каже, ну візьми попробуй.
Візьми, попробуй, да.
Захотілося.
Це я хочу попробувати.
Це сир беремо на салат.
На салат.
Помідори купили, у нас є пекінська капуста. Сьогодні, да, сьогодні до плову буде салат.
Зеленушка.
Хлопцям не заправляємо, вони цей сир не їдять, я в дитинстві теж не їв.
Ми робимо салат, насипаємо хлопцям, потім собі додаємо сир.
Да.
Отак ми працюємо. Так. Кока-кола Зеро.
Працює. <laughs> Так ми працюємо.
Кока-кола Зеро. Хтось писав в коментарях: "Боже, як ви її п'єте, вона не смачна". Мені Зеро більш подобається, ніж звичайно.
Макс з Одеси, напиши, яку ти більше любиш.
Зеро чи не зеро. Так. І отакі сосисочки, це на перекус.
Ну такі. Все.
Отакі.
Отак скупилися. Отак вийшли за хлібом і за миючим для дзеркала.
Да. Не хліба, не миючого.
Ну заходь в студію, Сергіївна. Це ж мене показували, чи де на тему купила?
Ні.
А де?
Коротше, слухайте історію.
Главная очкушница, ребят.
Я дуже хотіла собі окуляри, ну, у мене зір гарний. Але мені подобається, як я виглядаю в окулярах. І вони просто скло, не для зору.
Угу.
Хотіла такі, мені подобається.
Ну для компа вона чи це чисто просто.
Ні, це чисто просто скло, для приколу.
Угу.
Я коли купувала джинси в Сенсей, стою вже на касі, якась переді мною стоїть жіночка з дитиною, ну, дівчина років 13, і така: мама, купи мені такі окуляри, це ж висять їх багато такі, вони однакові були. Вони зараз такі модні, такі, мам, будь ласка. Я така, ну, думаю, раз модні, надо й собі брати.
І теж леопердіця.
Да, і взяла собі такі окуляри. Приїхала домой, же ж забула вам показати, ж мені так подобається. Ну, я не то, що там на вулицю, поки в них не хожу. Я ж звикаю до себе до такого образу. <laughs> Чогось.
Не, нормально, нормально, да.
Нормально? Ну і зараз зима, то би.
Ну, головне, щоб коли я буду підпитий чуть-чуть, підходь до мене в таких.
Да. Ну, мені подобаються окуляри. Я тепер, мені так сподобалось, я ж зайшла на тему
<clears throat> Ну.
хана твоїм бабкам. Я, наверное, штук 10 окулярів замовила.
Що, а мені хоч одні замовила?
Ні, я, ну, ти, надо собі, я ж не знаю.
В смысле, штук 10 собі, про мене вообще ні разу не подумала серед 10 штук?
Ну, я не знаю, яку тобі форму. Ні, а я там комплектом замовила такі.
Ну, а, ну ж це для мене, типа, то типа для мене, щоб.
Там і сонячні, і різні. А ти поміряєш, може, якісь тобі теж підуть.
Та я имею в виду, ну, типа, ти будеш в разных заходити до мене в гості, ну, типа, да.
А, да, для тебе.
Сергій,
Там і сонячні, і різні отакі.
мені треба для монітора, щоб я за комп'ютером сидів, реально, щоб вони якісь були захисні для очей.
Ну, я ж не знаю, якої форми це.
Любі. Це не випендрюватися. Ну, я, якщо пару раз зайду, то таке, ну, то есть, ну, мені чисто для роботи надо, щоб і в телефоні бути в окулярах, і за комп'ютером працювати.
Ну, я тобі повипендрюсь. Да.
Бо в мене зір прям я чувствую, що. Ну, скільки годин я оце, скільки, ребят, скільки ви дивитесь оце кіно наше, оце скільки годин, оце якщо взяти оце все, це скільки годин я просидів за комп'ютером.
Ну, надо замовити.
Ну реально, кожне відео я просто в комп'ютері монтую.
І ще й монітор.
Там, да, і зараз ще з цим телеком це труба вообще.
Телевізор. Да. Так що так.
А пенсію хтось мені там собирається із вас платити чи ні? Чи ви будете просто дивитися і все?
Як ото кажуть, ну що, зір, регрес.
Та у мене вже регрес, і це ж вредний цей стаж.
Регрес. Ну.
Ну, буде пенсія? Чи ні?
<laughs>
Ну і тепер мої подарунки, мої розпаковочки. Зазвичай в нормальних сім'ях все наоборот происходит.
Ти не махай ножем, чуєш?
А в нашей семье, ви поняли? Обновочку я вже показував. Це я так хотів таку пательню собі, щоб плов готувати. Ребят, ну вона реально ну прям велика. Прям велика. Якщо равнять з нашими пательнями, 32 сантиметри літража не бачу.
Угу. Ну, всередині, там, де.
3 літри, 3 літри, 3 літри. О, 3L, Сергіївна, 3L.
Да? Ага. 3 L. L. Так ось ж написано.
Да?
А, 6 сантиметрів написано.
Короче, я дуже хотів.
Висота. Угу.
Купили, я хотів наварити плов. Вообще хотів капусту теж з гречкою. Ну, блін, а кришки нема.
Хотів плов.
Но тут перший раз в житті жінка щось мені купила в інтернеті.
Не перший, не бреши, а масажер. Не махай ножем.
Ну як ти масажер, ну я вчора робив тобі масаж, всі бачили. Кому ти його купила?
Ну.
Сергій. Я не знаю, Сергій.
А ми цю сковорідку купили, то думали, що в нас є кришка, а у нас нема такої великої.
Нема, такої великої нема.
Ми замовили в інтернеті, не знаю, що там вийде.
То дай Бог, щоб вона підійшла.
Я так хвилююсь.
І я не хотів кришку, то щоб по колу вона була резинка.
Ну.
Бо вона нагрівається, м'яка і капає, і не знаю, ребят, напишіть свій отзыв, у кого є така кришка для пательні резинова, як вони вообще? Мені кажеться, там той жир, треба завжди ту резину знімати, вимивати той жир. Ну, короче, ну блін, <clears throat> не знаю я.
Я не знаю, у нас немає такої.
Не користувався.
Хоч би ця підійшла.
Так.
Ого, пупирка. Не надо, Аміра спить.
А вони не по... Це так, це Назару, слышиш, ти що?
Це треба залишити, да.
Ти... А коробка?
М?
А коробка Назару? Ти що?
Я думала, коли коробка ця прийшла, Тьома отримав пакунок цей, я думала, вона сантиметрів 50 там всередині ця кришка. Боже, хоч вона підійшла. Ти міряв 32.
32. Та там написано, що я міряв. Там написано.
Мені здається, вона велика буде.
У нас на дачі є кришка, але вона 30, мабуть, да.
30. Мамочка, вона велика.
Ні.
Чітка.
Чітко, чітко.
Фух.
А, ну чого вона буде велика? Все, можна лейбу одривати?
30, подивись, нормально все там з нею. Це що таке?
Да.
З тої сторони.
Та все хорошо.
30 злотих. Да, 30 я казала?
Ти що, гониш так дорого?
Чи 35?
Та це так дорого, Сергіївна.
Ні, ну дорого, ну а що?
А в магазині вона була полтинник.
Якщо не більше.
Ні, ну ми дивилися, полтинник же ж в магазині була.
Да?
І з резиною, з тою резиною.
Мені кажется,
Мені та резина, я не знаю. І мені нравляться отакі ручки, що жир не буде збиратися. Поняла?
ну, можна відкрутити, помити і закрутити.
Да.
Ой, там щось тільопається, щось відпало.
Ну да. Ні, це треба закрутити просто.
А.
Щоб не лопнув, щоб різьбу не збити.
Ти дивись, бо лопне.
Короче, так що сьогодні буде плов. Наконец-то. В пательні. Бо я смажив постійно в пательні, в маленьке м'ясо обсмажу, потім закладав в кастрюлю, а тепер все тут. Рис висипав, м'ясо обсмажив, засмажку зробив, накрив. І все, і дачу можна продавати. З такої пательні нам і дача не треба. Но ми не продамо, бо у нас класний сад ще з Одеси.
Мий сковорідку.
Мию, все. А коробка теж Назару під бізнес. Ну то придеться йому ділитися в натурі вже, чуєш.
Де їх збирати, ці коробки ці.
Півницю хай нас.
А, півницю, до речі, так.
Ну, тільки оцю адресу треба одірвати. Все. Хороша, хороша. Ну тоже дорого. Получается, сколько? 30?
30 злотих, здається, якщо я не 30 чи 35. І плюс за доставку.
Та ну ніхера себе. Це почти 400 гривен.
На Тему є такий прикол, я не знаю, мінус це чи плюс. Коли робиш замовлення, от вроді все робиш, робиш, а воно потім розбивається замовлення на деякі частини і пише, наприклад, що оця кришка нам йде з найближчого якогось магазину. Тобто магазин на Тему себе рекламує, і я у них, ну тільки в них була така, у всіх остальних була з резинкою.
А. Угу.
А, ну, така на кінці. А я ж хотіла таку, то замовила, і мені прийшлось, якщо на Тему я не плачу за доставку, то за це я за доставку ще заплатила 10 злотих.
Ну це мінус. Ого, так вона нам вообще в 45 встала.
40. 40.
Це 500 гривень кришка только.
Да, а що ти хотів? Ой, вона якась крива, дивися.
Будь ж ти без окулярів. В смысле? Та не веду.
Щось з ручкою не так.
Де?
Чи нормально?
Та похер.
Та поки. З'їхала, наверное, як ета, да, трошки? Як не по центру.
Нормально. Ну вона крива, да. Ну такі штуки продають, ну, нормально, ну, нормально взяв.
Да? Да, це, до речі, змінне, це можна купити, замінити.
Ну, то.
Все. Що ти так?
Все, тепер готово. Воно Сергійна вже чиста моркву. Чуєш, вона чиста вже. Ще не знаю, чи підійде это, а вона чиста. Любить пожрати.
Ну? Худіє одна.
На тобі все. Аміра вибила мені око. Я тепер одноглазий Джон. Ви поняли, ребят? Короче, Амира реально поиздевалась над кактусом, короче.
От кактус.
Вирвала йому око зубами, короче, ти що. Ну, я кажу, хай так і буде, прикольно, у всіх узло.
Так десь він дівся, я хотіла пришити, а він десь.
А я тобі в коробку поклав. Ну там.
А, я можу пришити.
Та не надо, Ань. У всіх такі, у нас буде именно такий, поняла? Ну, именно, ну.
Жидкий пиріг з яблуком. Шарлотка з яблуком.
Ну, а ну, куштуй.
Пробую.
А, пробуй, да. Ну, п'ється хорошо, я дивлюсь. Ого, Тьома, та видихнеш.
Дуже смачно.
Да?
Ань, чесно, дуже смачно. Блін, покажу, ребят. Це не реклама.
Поліз уже.
Вообще оця херня всяка в банках, я таке не люблю. Вот так быстро показую і прячу. Офігенно. Ну смак. Знаєш, є сидр іноді буває так, що смачний.
Угу. Угу.
Це нема вообще в смаку пива.
Угу.
Оце не пиво вообще, це типа щось із того сідарячого. Ну, поняла?
Ну.
Ну таке іменно, ну, обалдеть.
Солодке? Солоденьке?
І кисленький, і вихлоп твого пирога.
Оце реклама, чуєш?
Всерйоз. Всерйоз.
Ну воно не дешеве. Скільки воно коштує?
Я надивився.
Я щас чек найду.
Да? Чуєш, ми що, рекламу робимо, чи що, ще чек шукати?
Ні, ну мені цікаво, скільки воно.
Ань, ну если честно, обалденное.
Да?
Оце если летом би таке, отак летом, поняла? То есть, це ти шо? Це просто
Тут так підожди, треба його знайти, бо...
отак біля моря десь.
А, ось. Фу, це піца, я думала, це воно стоїть.
Фух, ти шо?
<laughs> Підожди. А оце 11 злотих за банку.
Та пошло воно в сраку. Ти шо? Шо, всерйоз?
Да, ну, так попробовать можна один раз взяти, ну дуже дорого.
Один раз. Оце баночка вийшла 130 гривень.
Да. 120 десь, може і 125. Ну, попробували, похвалили і все.
Та ну, це хвата і хвата. Дуже дорога фігня, не пробуйте, ребят. Не, ну воно того стоїть, конечно, ну, якщо ви дуже багаті. Якщо ви дуже багаті, прям. Та ну нічого собі, це, слава Богу, ти ще кажеш, візьми ще якусь там. Там вишня якась була. Я вообще вишню не люблю.
Я знаю.
І этот, ти що, та це б вона нам вийшла б ніфіга собі. Ох, апаратура какая.